Так, друзі, сьогодні в мене розпаковка. Ось прийшли мені такі саджанці. Це <laughs> дуже модні саджанці. Зараз усі стараються, ну, не всі, звичайно, ну, а там, ну, хто цікавиться якоюсь екзотикою, хоче там попробувати виростити його. Пепіно. Подивилася, давно дивилася, бачила на Ютубі, там, і бачила, мабуть, і в Фейсбук там викладають люди, там вирощування, плоди викладають. Давно хотіла його спробувати виростити в себе. Ну, одні кажуть, смачне, одні кажуть, не смачне. Ну, думаю, треба ж спробувати вже ж самому, <laughs> чи воно насправді смачне, чи не смачне. Ага, отже, пепіна або динна груша, то ось киця прийшла моя, цікаво їй, що ж воно таке. Так, ну, в мене таке насправді розпаковка, ну, я вже розпакувала її. Ага, і вже там добре, гарно запаковане, дивіться, так все позакриване, там скотчем примотане, воно хоч і перехиляється, хоч і те, воно до дна там примотане гарно. Це я вже одне вже порозрізала і витягла, щоб вам показати. Ось такий саджанець. Доїхало, думаю, непогано, саме трошечки потепліло. У нас плюсова температура якраз на цьому тижні по ділу, а тоді далі почнеться знову мінус, то, думаю, вже проблема була б з пересилкою. А так воно доїхало, все хорошо. І тут недовго. Доїхало від пана Анатолія з Київщини. Тропічний сад у нього канал є. Там займається, він показує, як вирощує, скільки в нього фруктів. Ну, все там і в горщиках, і на городі воно росте, і у нього там у теплиці. Ну, таке цікаве відео. Хто зацікавиться, може його подивитися. Там саджанці він оце і осінню є, і на зимку. Ну, чесно, тільки по відео не бачила, не той. Ну, трошечки щось, мов, то воно закручене, чи воно так треба, чи не треба. Ну, він каже, щоб не заливали дуже, ну, не знаю, може, от щось трошечки то воно, чи то так, як і треба, що воно так крутиться. Ну, а так видно, що свіженькі, гарні. Що там, он, череночок, воно вкорінене. І Так, прийшла стара мама, да? Теж цікаво, що ж воно тут появилося. Та ще поставила, на, покажись. О, на дивані поставила. Так, ну що, прийдеться. Він там казав, що потрібно в такий, це грудень місяць, да, звісно. Не знаю, якщо і на вікні поставить, то світла такі темні дні зараз. Не знаю, чи йому буде там гарно, чи не гарно. Ага, тікай. Ага. Не знаю, мабуть, трошечки, може, підсвіточку якусь дам там до того, <laughs> до фіалочок, хай вони трошки поступляться, хай він перестоїть поки тут. Ну, та вершинка трошки загнулася там йому, воно. Ну, я думаю, воно все розправиться, вона не зламана, нічого. Так, спробую виростити. Отже, якщо вже ж там, дасть Бог, що діждемося плоди і все буде, то буду знімати відео, буду показувати в процесі, як воно що, ділитися своїм досвідом. Ну, хочеться виростити. І давно хотілося, і самі спробувати. Те, що там дивишся там по інтернету, там, чи дивишся якісь там коментарі, там, чи смачне, чи не смачне, то саме найкращий спосіб його виростити самі. Це з родини пасльонових, це що там і що там у нас з цієї родини? Помідори, там, картопля, ну все таке там він. Я бачила, воно цвіте таке, як картопля. Ну, буду вже далі тоді сама розпаковувати, бо в мене ж так не виходить, щоб знімати відео і <laughs> розпаковувати. Так що сорт Рамзес, казав він. Так що такий, ну, в мене ніякого не було. Я його взагалі і плід не бачила. Ну, хто вона? Каже, що дуже смачне, якщо стигле плід. Ну, хто знає. Ну, раз плід, будто би там один чоловік казав, що він зараз коштує 200 гривень. Плід, сам плід коштує. Ну, <laughs> раз він 200 гривень коштує, <laughs> то треба <laughs> подивитися, чого ж він так коштує 200 гривень. Ну, а так, гарні саджанці, дійшли гарно. Дякую пану Анатолію. Так що, думаю, все буде добре, все буде. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал. Да, я тепер уже щось, бачите, вже другий місяць чи 2 місяці вже майже викладаю відео в YouTube і ділюся з усім те, що я буду вирощувати, що вже в мене росте, які там плюси, мінуси, там розчарування чогось, чогось А якісь успіхи, то тоді, звісно, хвастаюсь. <laughs> Добренько, щасливенько всім, миру й добра, і хай закінчиться швидше ця війна, щоб повернулися наші солдатики живі, здорові додому.